Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас вітає банк. Моє ім'я Тетяна. Олег Володимирович.
Ще раз хто?
Олег Володимирович.
Так, це я. Ви якось так сказали.
Телефоную з приводу вашої заборгованості по кредитній карті. Повідомляю вас про запис телефонної розмови.
Я вас також про це повідомляю.
Добре, сума вашої заборгованості становить 8951 гривня. Скажіть, будь ласка, сьогодні-завтра встигаєте внести оплату?
8 тисяч скільки?
951 гривня.
950. А скільки я вас брав?
30.
30? І ви мені з 30 за 8 пропонуєте закритись, чи я платив щось?
Ні. Це у вас іде неоплата за попередні місяці. У вас немає вже оплати 6 місяців.
А що це таке? 6 місяців немає оплати? Так і що це за оплата в розмірі 9 тисяч гривень майже?
Так, повна боргу.
Поясніть мені, будь ласка.
Коли ви оплачували?
Ні, кажу, от ви мені пропонуєте, я брав 30, ви мені кажете, у вас заборгованість 8951 гривня. Це ваші слова?
Так.
Так,
Заборгованість за попередні місяці.
добре, а яка загальна заборгованість?
Що повністю закрита на сьогоднішній день, у нас точно не відображається, але приблизно сума 31 тисяча 600 гривень.
Да. Угу. Скажіть, будь ласка, таке запитання, що ви за представник банку, що ви взагалі за банк такий, в якому не відображається повна заборгованість клієнта? Як в банку може не відображатись заборгованість?
У нас не відображається відділу заборгованості. Після нашої розмови я вас можу перевести на гарячу лінію. На гарячій лінії вам нададуть точну суму до закриття.
Та не треба мене нікуди переводити. Ви коли телефонуєте боржнику, ви повинні знати повністю його заборгованість. Ви не знаєте навіть заборгованості, ви телефонуєте. Я скажу не державною мовою, я возмущен. Як взагалі так можна працювати?
Тому що сума до повного закриття відображається на гарячій лінії.
Та якого ви тоді телефонуєте?
У нас відображається, тому що у вас є заборгованість за неоплачені попередні.
Питання. Так яка заборгованість? Ось вам <laughs> ви телефонуєте боржнику, кажете, у вас є заборгованість. Боржник задає найпростіше запитання. Яка сума заборгованості? Ой, а ми не знаємо.
Я ж вам надала відповідь 31 тисяча 600 гривень.
Но у вас є заборгованість. Платіть. Головне платіть.
Сума до повного закриття 31 тисяча 600 гривень.
Це точна сума вже.
Це на сьогоднішній день сума до повного закриття.
Угу. На сьогоднішній день. Скажіть, тобто ви мене попередньо тоді ввели в оману, правильно я розумію? Тобто ви мене як працівник банка обманули.
Тому що я вам сказала, що в нас не відображається поточна сума до закриття по вашій кредитній карті.
Ну, чекайте, ви вже відображається сума, я правильно розумію?
На сьогоднішній день
Тобто, дивіться, тут є два варіанти.
я вам надала інформацію, що у вас
Або, я вибачаюсь за слово, ви, що я не хочу виражатись, сказавши, що у вас не відображається сума. Або ви, що сума до закриття складає 31 600 гривень.
я вам надала інформацію, що в нас не відображається повна сума до закриття. Після нашої розмови я вас переведу на гарячу.
Так ви ж мені сказали, що до повного закриття тільки що 31 600 гривень.
На сьогоднішній день приблизна сума 31 тисяча 600 гривень.
Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, я сказав, це кінцева сума.
Так.
Я не спитав, чи це приблизна сума, я сказав, чи це кінцева, ви сказали, так, на сьогоднішній день, щоб закрити, помовчіть, будь ласка.
Я вам сказала, що на сьогоднішній день.
Ви сказали мені, на сьогоднішній день до повного закриття, щоб закрити кредит, потрібно сплатити 31 600 гривень. Потім у вас це якісь там залишиться якісь 20 гривень умовних, чи 100, 200 гривень, неважливо. Ви опять нарахуєте 30 тисяч відсотків і скажете, ну вибачте, через мою некомпетентність ви знову тридцятку винні. Я б на місці, я сподіваюся, що помовчіть, будь ласка.
Ви сьогодні-завтра будете платити вас
Я сподіваюся, що у вас розмови пишуться. Цей запис прослухає ваш керівник і вас буде звільнено з роботи. Все, не відволікайте мене, у мене сьогодні свято. Не бажаю вам гарного дня, ви мені зіпсували настрій. Давайте, до побачення. Я сподіваюся, що вас завтра звільнять. Шахрайка. Взагалі жах такою бути. Фу, як неприємно з такими людьми спілкуватися.
З вами до конструктивної розмови проведемо.
До побачення. Я з шахраями і з людьми, які мене обманюють, принципово не спілкуюсь. Ви мене обманули. Научіться не брехати своїм клієнтам. До побачення.
На сьогоднішній день заборгованість становить 8900.
Гарного дня. Вам не бажаю.